У Південній Америці Венесуела хоче окупувати сусідню країну Гаяну. Зона нестабільності розширюється, Росія радіє. Бо Росії зараз кожна війна на руку. Не сумнівайтеся, що знайдуться кремлівські коріння і в цьому кровопролитті. Є цікаві факти про цей зріючий конфлікт. Розказуємо вам їх. Венесуела має населення двадцять вісім мільйонів приблизно, а Гаяна менше одного мільйона. Гаяна була дуже бідною країною, але знайшла в себе нафту. Справи пішли трохи краще останнім часом. І от диктатор сусідньої Венесуели Мадуро виніс на всенародний референдум у себе в країні питання про те, чи варто дати дозвіл владі на вторгнення до сусідньої Гаяни і відвоювання трьох чвертей її багатою нафтою території. Саме тих територій, де нафта, так. Хоче створити новий регіон Венесуельської держави, який охопить сімдесят чотири відсотки нинішньої англомовної території Гаяни. Новий район називатиметься Гуаяна Есекіба, вони вже навіть придумали назву. Там проживає лише двісті тридцять тисяч осіб. Це як населення Тернополя чи Хмельницького. Поряд є Бразилія, вона межує з обома країнами і підтягує війська в район конфлікту. Вона декларує готовність надати військову допомогу Гаяні, тобто може бути втягнута в військові дії у будь-який момент. Для венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро ця війна – передвиборча кампанія. Наприкінці двадцять четвертого року в країні мають відбутися президентські вибори. Чинний глава домовився з опозицією про її допуск на ці вибори в обмін на часткове зняття санкцій та часткове повернення американських нафтогазових компаній до жебраків з Венесуели. У разі війни та ймовірного згуртування венесуельців навколо прапора, допуск опозиції навряд чи загрожуватиме збереженню Мадуро влади. Втім, в умовах війни жодних виборів може взагалі не відбутися. І це все відбувається ото прямо на континенті супердержави США, не в далекій незрозумілій Україні, а тут, неподалік від наддержави, світового поліцейського і так далі і тому подібне. Історія із тим, як диктатор Мадуро хоче захопити Гаяну, цікава і тим, що вона додатково знецінює всі неекономічні і неполітичні мотиви агресорів. Бо в Венесуели і Гаяни немає якогось там, знаєте, спільного руського міра. Нічого такого. Гаяна ніколи не була частиною Венесуели, Гаяна ніколи не була частиною Іспанської колоніальної імперії, Гаяна була спочатку частиною Нідерландської, а потім Британської колоніальних імперій. В Гаяні немає іспаномовних, яких треба захищати. Це єдина англомовна країна в Південній Америці, частина співдружності націй. Гаяна населена переважно вихідцями з Індії і Африки, навіть не корінними народами Америки. Переважна частина віруючих – протестанти і індуси, а Венесуела – католицька.
Тобто ніяких ідеологічних причин для нападу і анексії території Гаяни нема. Але, по-перше, в Гаяні знайшли величезні поклади нафти, і Мадуро хоче окупувати саме цю частину, а по-друге, у Мадуро в кінці двадцять четвертого року вибори, йому треба маленьку переможну війну. До того ж, Гаяна – ідеальний об'єкт для нападу. Її площа двісті тисяч кілометрів квадратних – це десь як третина України, співставна за розмірами з Румунією. А населення всієї Гаяни лише вісімсот тисяч осіб, в двадцять п'ять разів менше, ніж у Румунії. Слабо заселена територія. В підсумку може початися ще одна регіональна війна, за Гаяну може вписатися Бразилія, крім того, санкції, які щодо Венесуели було послаблено, можуть повернутися. Загалом це наче гарний урок, гарний урок всьому світу, що якщо один агресор вчасно не отримає по пиці, якщо починається вся ця тяганина з керованою ескалацією, то агресорів буде ставати більше. Подивимося, чи вивчить цей урок світовий поліцейський. Українців це дуже хвилює. Постскриптум від каналу «Саме Сік». Ще один у нас тут цікавий погляд на цю всю ситуацію. От тут якраз говориться в тексті, що в Гаяні переважно протестанти та індуїсти, а Венесуела католицька. А що там Папа Римський? Е, живий? Штовхніть хтось цього старого, а? А він не може ото м, записати звернення або навіть прям прилетіти і сказати, що там в Ісуса написано «не вбий». Ну то звернутися до своїх католиків. Вони ж там так всі люблять папу. Чим він зайнятий зараз? Просто цікаво. Бо коли вже почнеться, то вже тоді е, переважно говорити вже буде пізно. Промови вже тоді не діятимуть. Коли заговорить артилерія, то слова заглушить.